Цей влог мав початися ще з нашої квартири, але ми з Джином просто нічогісінько не встигали. В останні секунди збиралися. У нас гейт закривається в 10:20, а ми прибуваємо в 9:50. Бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюсь, вам буде цікавий наш влог. Влог буде називатися «Дорога додому». Що я вам можу сказати? Я дуже щаслива. Хлопець пропав. Хлопець пропав. Усім привіт! Цей влог мав початися ще з нашої квартири. Цей влог мав початися ще з нашої квартири, але ми з Джином просто нічогісінько не встигали. В останні секунди збиралися. У нас гейт закривається в 10:20, а ми прибуваємо в 9:50. <laughs> І ще окрім цього, польська авіалінія LOT запізнюється на 2 години. Тож ми прибудемо спочатку в Варшаву прибуваємо не в 5 годин вечора, а в 7. І на наступний день у нас в 11:20 чи 30 скоросний поїзд до Хелма. І з Хелма ми будемо їхати поїздом вже в Київ додому. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюсь, вам буде цікавий наш влог. Влог буде називатися «Дорога додому».
안내 말씀드립니다. 에어폴란드 항공 에로 988 바르샤바 항공기는 중국 영공 제한으로
Тож ми з Джином вже в аеропорту. У нас виліт в Варшаву, мав бути виліт в 11:20, перенесли на 13:10 і зараз знову перенесли. От тому я <laughs> завжди кажу, що я нічого не маю проти польської авіалінії, але польська авіалінія для мене переклад от этого вот LOT – це пізно або завтра. Late or tomorrow. Бо скільки б я раз не літала LOT, завжди запізнюється літак. Спочатку ми хотіли з Джином відразу з аеропорта їхати на вокзал або, ну, забронювати зразу в той же день прильоту, забронювати відразу білет на поїзд, але Добре, що не зробили. Забронювала на наступний день, тому ми в Варшаві зупинимося на ніч і на наступний день зранку ми будемо їхати в Україну. Джин-Джин.
Так.
Хвилюєшся?
А?
Хвилюєшся?
Хвилюєшся.
걱정해요?
No.
Не хвилююся.
Не хвилююсь.
Ой, ми поки бігли до цього гейта, я ще так перенервувала. От, мене ще руки тут трусяться. <laughs> А прийшли сюди, а тут гейт. Сказали, мабуть, 12:40, вже 12:50. Тільки що сказали, вибачте, будь ласка, за незручності, гейт ще не відкривається. Я не знаю, коли ми вилетимо. Ой, боже мій, ще й на вулиці тут зараз дощ іде. Погоду зараз покажу вам в Сеулі. Погода в Сеулі. Дощик капотить. Так людей багато. Ще нам хотіли сісти разом, але <laughs> не вийшло. Я буду сидіти спереду, а Джин буде відразу ззаді мене сидіти. Все одно поряд. Перший раз, коли ми робили чекін, і я була посередині літака, Джин був взагалі в кінці. То добре, що коли ми проходили, здавали багаж, ми запитали, чи можна трішки змінити місця, і з тих, що залишилося, тільки спереді і ззаді, щоб поряд були ми. Так що будемо сидіти так. А не буде мені на кого так голівку сперти. Ой, але дощ. Я хвилюю за турбулентність, бо це дитя боїться літати.
В літаку нас кормили два рази, давали ось таку от курочку, морська капуста, хлібчик, ось закусочку таку давали, також поряд є фрукти ось ці, і там якісь корейські соуси. Ось летіли ми десь 14 годин, а ще, до речі, рамйончик давали безкоштовно. Долетіли ми добре, тож до зустрічі з вами у Варшаві.
Усім привіт! День другий. Ми вчора з Джином прилетіли у Варшаву, летіли ми 14 годин, вийшли з аеропорту і відразу визвали Uber, приїхали до готелю. Я спеціально знайшла готель біля Варшава Всходня, бо ми з Джином будемо їхати з пересадкою через Хелм в Київ. Так от, <laughs> готель ми зняли за $100. Розмір готелю отакусінький. <laughs> Wi-Fi в кімнаті не дуже гарно ловить. І плюс мені дуже сподобалась чистота номеру, особливо комарик, який був прихлопнутий на стіні ось тут.
Ой, в будь-якому випадку, не знаю, якщо наступний раз ми будемо їхати в Україну, то точно не через цей готель. От, значить, через годину ми будемо виходити до Варшава Всходня, до цього вокзалу. Тут пішки хвилин 15-20, так що не будемо вже визивати таксі, будемо йти. Пройдемось туди. І, Боже, як я хвилююся, чи зможу я зловити той поїзд? О, я в Україні з поїздами плутаю, а тут в іншій країні. Ну, коротше, таке. Взагалі, якби я їхала одна, я б відразу вийшла з аеропорту і сіла в автобус. Але я знаю, як тяжко їхати в автобусі, тому ж чином, так як їду, я вирішила, що цей раз ми поїдемо поїздом. Ах, знаєте, таке відчуття хвилююче, щось мені постійно тут давить. Щось мені так хвилююся я. Фу. Не знаю, чого хвилююся. Може, заспокійливе купить в аптеці тут. Бо щось, мені кажеться, мене трошки з часом буде труханить. Такий міні-рум-тур кімнати. Ось, щоб ви розуміли, ось тут приплюснутий комарик. <laughs> Ось вхід в кімнату, це щоб ми всі речі наші будемо складати. Ось це не відкривається, це зломана жалюзі. <laughs> Ну і оце це все місце, що тут є. Дуже, дуже маленька кімнатка. Тут, звісно, дається ще кава, води, дві бутилочки по 0,5. От. Але Джин сказав мені не пить тут каву, бо чашечки можуть бути брудні. От. <laughs> Така нікому не потрібна інформація. Ну добре, тоді зустрінемось на вокзалі.
Естетика Джина на Варшавському вокзалі. Джин і дві валізи по 30 кілограм. Так, починалося все нормально, єдине, що запізнився поїзд на Хелм. Але то ладно, тут ми вже сидимо в поїзді, їдемо, все знімаємо щасливі. А далі почнеться дуже смішна історія про валізи, як ми їх тягли. Тому зустрінемося вже в Укрзалізниці.
Ми з Джином <laughs> прибули на поїзд. Тільки що у нас був такий квест. Два поїзда зблизились, коротше, і закрили прохідну лінію. І цих два чемодана ми з Джином тягли <laughs> отак, як ці люди. <laughs> Ледве витягли. Втомився?
Привіт.
Хімдро?
Yes.
Бідний втомився.
Це я вам вирішила провести екскурсію по нашому вагону люкс-класу. Якщо чесно, вагон був трішки старенький, і один туалет тут забився, інший тільки один працював, і провідниця постійно кричала.
Вся красна. Вся красна і дуже-дуже втомлена. Але нарешті ми зайшли в нашу берлогу. Ми будемо їхати з Джином тільки вдвох. Фу, це правда був квест. Спочатку поїзд Хелм мав прибути 14:15, а він прибув 14:50. Залишалась година, а в нас не було ні води, ні їжі. Я бистренько побігла купляти їжу. Якраз ми з Джином пройшли прохід, де ще два вагона були роз'єднані. От, не треба було підніматися по сходинах. І вже коли я скупила їжу, через 30 хвилин поверталась назад. Вагони з'єдналися, і там не можна було пройти. <laughs> І ми з Джином вдвох тягли валізи по 30 кг, 60 кг дві валізи. Спочатку вверх, а потім вниз. Це катастрофа. Я запихана, задихана, підходжу до контролера. Вона каже: "Боже, що сталося, що з тобою?" <laughs> Я кажу: "Нічого, то я просто валізу тягла 30 кілограм". Фух. Але нарешті ми вже добрались до поїзда. І тепер не треба нервувати. Бо я так нервувала, чи я встигну, чи я сяду на ті місця. Давайте зроблю вам румтур. Румтур. Румтур кімнати. Значить, румтур люксового поїзда. Тут дається дві подушки великих. Постільна. До речі, звертаючи увагу на наші речі. Але дуже зручні дві таких кроватки. Чиста постільна. А, розпаковка, що я купила, щоб з Джином їсти. Нахватала що-небудь. 지금 보여줄게 뭐 샀어. Купила піцу. Купила дві ковбаси. Я не знаю, чи ми з'їмо то за 12 годин. Купила три помідора. Два йогурта. Я наче на тиждень накупила. Два багета. Ще я купила там солодку булочку. Вода, сік і якийсь салат. Ой, куди це Джин пішов? А куди це він пішов? Ну я.
А тут почалась комедія. Я подумала, що Джин вийшов з вагона і кудись пішов. Я бігала його шукала, мабуть, з хвилин 5 туди. Ну, а тепер бачите сюди. В кінці кінців, знаєте, де був хлопець? Він пішов в туалетик помить руки і нікому нічого сказав, а я бігала туди-сюди.
나를 찾고 있었어. 엄청 걱정했어. 너 어떻게 이렇게 없어져? 나중에 얘기해 우리 가면.
Я питала. Розетки поки не вибили, тільки вибили, я вибачаю за незручності, при поганій, подождіть.
При поганій батареї туалети, поки відправимося, працювати не будуть.
Угу.
Нам обіцяли включити кондиціонер, але від кондиціонера ні слухом, ні духом, він мовчить.
Ну а потім провідниця поставила мене перед фактом, що комусь стало холодно, і вона всім в вагоні відключила кондиціонер. От така от історія.
Із прекрасної новини: на кордоні нас з Джином провостили. Ми дуже добре заїхали в Україну. Було тільки два питання, з якою метою Джин заїхав в Україну. Я сказала, що він мій чоловік, ми маємо всі документи. Вони сказали добре. Потім перепитала, чи нема у Джина посвідки на проживання. Я сказала ні. І все. Далі Джину поставили печатку, і він заїхав в Україну вільно. Дуже дякую Україні за те, що зустріла так чудово мого чоловіка. Єдиний тут такий міні-мінус, який можна сказати, тут в Укрзалізниці працює, я не знаю, провідниця, да, провідниця, можна сказати, яка дуже сильно кричить. Все. А з іншого все дуже-дуже супер. Перед відправкою ми купили салат, купили м'яско, купили ось таку ковбаску. Ще у нас залишились помідори, купила каву нашу відому в Укрзалізниці. Це наша шоколадка, яку ми ще з аеропорту веземо. І купила йогурти. Ось, і все. А, ще купила ось такий смузі, до речі, дуже смачний. <laughs> Коли мені захотілося фруктів, я вирішила купити смузі, бо так простіше, його не треба мити, бо фрукти мити потрібно, а тут париться, я через це томати досі не з'їла. Що я вам можу сказати? Я дуже щаслива. 5:03. Ми з Джином вже майже в Києві.
Привіт.
Втомлений Джин. Дорога, до речі, була не тяжкою, ну, якщо не брати, як то сказати, знаєте, в який поїзд попадеш, на яку провідницю наткнешся. Оце про нас. Але в загальному місця дуже зручні. Доїхали ми добре.
І ось нарешті ми вдома. Я дуже щаслива, що ми вже приїхали, але, знаєте, осталась така якась неприємна, такий осадочок на душі. Джин зранку, як прокинувся, десь за 30 хвилин до висадки, він проходить і каже провідниці «Добрий ранок», а вона на нього так глянула і каже: «Іди уже». Якщо чесно, мені стало трошки противно. То ось така історія. Дякую за перегляд, обіймаю вас. До зустрічі в Україні!